Величезних здібностей людина. Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.
Ви чули, як Duda, президент Польщі, розповів людству, що тарифи Трампа – це тактика перемовин людини величезного ділового та комерційного успіху.
А він навів докази цього успіху. Галузі, результати, хоча б фінансові. А пояснив, чим бізнес-успіх відрізняється від комерційного. Та як він, людина, що не має жодного відношення до приватного ділового середовища, зміг визначити величину цих ділових і комерційних досягнень та здібностей. Невже повірив на слово брехуну? 6 разів банкроту.
А ще він в цьому ж цілувальному в дупу спічі закликав союзників, які до цього не звикли. Мабуть, до величі особистості і її успіху. Не сіпатися і зберігати спокій.
А не пояснив, як цей спокій зберігати, коли ти до цього не звик. Ставши несподіваним свідком різких рухів пацієнта з сокирою. А поряд жодного санітара, або хоча б пігулки заспокійливого, чи отрути. Щоби нічого цього не бачити.
Подкаст «Підслухані розмови». Радіо Зоопарк.